8 лютого в Україні збережеться холодна, але стабільна погода. Вітер у деяких регіонах буде досить відчутним. Чи очікувати снігопадів? Давайте детальніше розглянемо, які погодні умови будуть у вашому місті. На Київщині температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі знизиться до мінус 3. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Вітер східний 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів. Опади не прогнозуються. На півночі. У Житомирській області температура вдень прогнозується плюс 1 градус, а вночі мінус 4. Протягом дня небо буде ясним. Без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі мінус 4. Очікується малохмарна погода. Опади відсутні. На Сумщині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі мінус 5. Упродовж усього дня переважатиме ясна погода. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме близько 0 градусів, а вночі мінус 4. Вітер східно-північно-східний 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься безхмарним. Опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень прогнозується 0 градусів, вітер 5 метрів за секунду, а вночі очікується мінус 5 градусів. Небо залишатиметься ясним, без опадів. У Луганській області температура вдень становитиме мінус 1 градус, вітер 6 метрів за секунду, а вночі знизиться до мінус 6. День пройде без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, вітер північно-східний 7 метрів за секунду, а вночі температура буде мінус 1 градус. Хмарність буде змінною. Опади не прогнозуються. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, вітер східно-південно-східний 8 метрів за секунду, а вночі мінус 3 градуси. Очікується ясний день. Без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме плюс 4 градуси, вітер східно-північний 8 метрів за секунду, а вночі температура буде мінус 2 градуси. Протягом дня небо залишатиметься безхмарним. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, вітер 7 метрів за секунду, а вночі температура буде мінус 3 градуси. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень очікується 0 градусів, вітер 8 метрів за секунду, а вночі температура складе мінус 3 градуси. Небо буде частково хмарним, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде мінус 3. Очікується дуже сонячний день, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 4.
Упродовж усього дня небо залишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Тернопільській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 4. Прогнозується стабільна сонячна погода без опадів. У Чернівецькій області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі буде мінус 4. Очікується ясний сонячний день. Опади не прогнозуються. У Закарпатті температура вдень становитиме плюс 6 градусів, а вночі опуститься до нуля. Протягом дня небо буде частково хмарним, але без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 4. Очікується малохмарний сонячний день. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі мінус 3. Упродовж дня небо буде ясним. Без опадів. У Хмельницькій області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі мінус 4. Очікується малохмарний день. Опади не прогнозуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується вдень температура плюс 2 градуси, вітер 6 метрів за секунду, а вночі температура буде мінус 3 градуси. Упродовж усього дня пануватиме ясна погода. Без опадів. На Полтавщині вдень температура очікується плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 3. Очікується суха та сонячна погода. Опади не прогнозуються. У Черкаській області температура вдень становитиме плюс 1 градус, вітер 5 метрів за секунду, а вночі буде мінус 2 градуси. Очікується ясний сонячний день і опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, вітер 6 метрів за секунду, а вночі буде мінус 3 градуси. Протягом дня погода буде сонячною і безхмарною, без опадів. У Вінниці температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі мінус 3. Очікується малохмарний сонячний день без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою погода буде завтра. Бажаємо вам яскравого настрою в цей зимовий сонячний день. Хай погода сприяє вашим планам. До зустрічі!